Грай та заробляй. Все легко і просто. Заходимо в гру, реєструємося. Якщо не заходить, вмикайте V P N в Україні. У мене поначалу заходило, а далі тільки з V P N. Так, проходимо ось. Тут завдання різні є. Різні у рівні. Ось тут у нас кожного дня можна конвертувати. Раз у три дня конвертувати копієчки в долари. А потім ось тут зверху написано вивести. Натискаєте і виводиться на тонкий пергаманець. Я виводю. Далі натискаємо посередині, показую стрілочкою і проходимо рівні. Рівні дуже легкі, навіть дитина зможе це грати. Але в мене все-таки питають, як грати? Ну ось. Збираємо три одинакові кубики або більше. І вони зникають. І ось так граємо. Все просто, все легко. Натискаємо, ось ракети є, можна ракетами розбивати, проходити рівні. Всім гарних заробітків, приєднуйтесь до мого YouTube каналу, Telegram каналу, запрошуйте друзів, грайте в три в ряд і заробляйте. Якщо у вас є цікаві варіанти, пропонуйте, буду пробувати. А я вам перевірені мною пропоную.